Ви на каналі Магія мого саду. Цвітіння в наших садах пройшло. Зав'язалися плоди. Ось тут на грушечки. Потім буду розказувати, як нормувати. Але у нас вже тиждень, другий йдуть дощі. Ось така у нас грушка тут зав'язана. І тут зав'язано. І так само тут у нас є, бачите. І плоди. Чому знімаю це відео? Тому що вже потрібно провести обробку саду від шкідників. Якраз така фаза, коли от, і від парші, і від борошнистої роси, особливо яблуні. От, я змоги не маю. По-перше, дощі йдуть. Листок у нас має бути сухим. Якщо у вас є проміжки, хоча б 3-4 години і вітерець провіяло, що листок сухий, можна обробляти. Але ще інша сторона питання, що температура плюс 9, плюс 10, плюс 8, трошки холодно. Крім хоруса, нічим би не рекомендував. Ну, на рахунок шкідників, навряд чи вони в таку погоду будуть розмножуватися, але як лише завершиться, обов'язково обробити яблуневі, грушеві та всі інші сади від шкідників і від хвороб. Дякую за увагу.